Нічого не встигаєш, знаєш, знайома історія багатьом. Хочеш дізнатися лайфхаки? Підписуйся. Так ось, якщо ти нічого не встигаєш, в мене до тебе спочатку перше питання. А чи ти знаєш усі пункти, які тобі варто виконати на сьогодні? Знаєш, друге питання. А вони в тебе записані? Не смійся, будь ласка. Я прекрасно знаю, що це просто відомо, легко. Але я повторю, а вони в тебе записані? Третє питання. А вони в тебе записані в тій послідовності, як ти продумала, що вони мають бути? Тобто логістична система або там система делегування. Все в послідовності. Наш мозок така собі субстанція, вона живе собі окремо. І ми можемо зараз перемикатися дуже часто на різні потоки інформації. А от якраз список, неважливо, він буде в тебе на листочку, в гаджеті, де тобі зручно, але він має бути для того, щоб просто звірятися. Спробуй, це просто, легко. Але не так просто втілити це в життя. Хочеш іще більше лайфхаків, підписуйся, тут буде багато цікавого.